Якщо Трамп кине Україну російському ведмедю, пише Телеграф, це дасть Пекіну сигнал, що Тайвань теж не може покладатись на Трампа як на союзника, і це протирічить, власне, стратегії Трампа, але Трамп людина непередбачувана. Якщо його бажання закінчити війну в Україні, отримати Нобелівську премію всередині нього переможе, то Україна опиниться перед ультиматумом: або підписати продиктовану Путіним мирну угоду за посередництва Дональда Трампа, або назавжди втратити американську допомогу і розвіддані. Мета Путіна – повністю захопити Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, а потім сісти за стіл переговорів і переконати Сполучені Штати, що це дійсно російські провінції. І в адміністрації Трампа є прихильники такої позиції. Химера припинення вогню ще не втілилась у життя, частково тому, що воно означає різні речі для двох сторін. В Україні хочуть безумовного припинення бойових дій як прелюдію до мирних переговорів, а Путін вимагає все більшого списку поступок в обмін лише на перемир'я. І в оточенні Трампа є багато таких, хто вважає претензії росіян на українські території законними. Наприклад, Стів Віткофф, партнер президента Трампа з гольфа і головний учасник переговорів. В інтерв'ю Такеру Карлсону Віткофф казав після поїздки в Москву, що у Росії існує відчуття, що Україна – це фальшива країна, зіткана з не її території. Росія хоче, мовляв, повернути їх назад. І це основна причина війни.